Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми робили, здається, вчора, вчора, чи коли ми робили, не згадаю зараз, але от цього тижня був розклад. Зеленський, панічні атаки стосовно Залужного. І дехто запитав, а чому він боїться Залужного? А чому він боїться взагалі військових? Пам'ятаєте, як він підтушився перед одним військовим, на жаль, його вже немає. Ось. І, до речі, ви помітили, Зеленський без охорони нікуди не ходить. Ні разу такого не було. Гаразд, гаразд, він боїться військових, це, це, це факт. Дивимося. Причини панічних атак Зеленського перед Залужним. А в нього це, знаєте, це в нього ще з сім'ї, це в нього з сім'ї, це в нього з народження, це в нього глибоко дуже сидить. У нього був респект, я скажу відверто, перед якимсь, знаєте, в нього таке щось, це щось сімейне, по крові в нього йде. Це міг бути його дідусь, наприклад. Дев'яточка, старший аркан, це може бути його дідусь, прадідусь, я от, ну, постарша людина. Тут іде в нього сімейне щось. Колись, можливо, як він був ще маленьким, оце може говорити про то, це в нього з дитинства. Сімейне від дідуся. Якось так. Там дуже був така, знаєте, от тут показують, людина була, ну, така дуже вольова, дуже строга. Зараз я тут більше докладу. Він не знав, да, тут, тут у нього, ви знаєте, його так виховували, скажімо так. У нього просто от з дитинства панічний страх. Це ще з дитинства закладено. От я, це єдине, що я бачу. У нього взагалі перед військовими. Це не просто так, він чотириразовий ухилянт. Не просто так. Тут, не, знаєте, з пісні слів не викинеш. Вони там є. Тобто, факт, чотириразовий ухилянт. Тим більше він на сцені вихвалявся, що він піде до Юзіка. Ну от, він до цих пір у Юзіка воює. Якось так. А чому саме Залужний? Чи це тільки дійсно через... А саме Залужний? Що Залужний? Ну, Залужний розумний, розумієте? А, ось, а, Залужний військовий, з ним просто так не потягаєшся. Це, знаєте, як слон і моська. Ось якось так.
Ні-ні, він Залужного конкретно боїться. От. Знаєте ще чого? Залужний може підняти армію проти нього. Він знає, що він програє. Тому він і знищив, тому і такі, а, а, як це називається, фейкові а, і псошні різні речі проти Залужного. Він боїться його, він боїться його. Тут ще додало ось це родинне, скоріше за все. Ось, ну так показую, так я бачу. А це він ще боїться особисто, він взагалі військових боїться, скажімо так, сторониться них. Ось, але тільки лояльних, до речі, підпускає до себе тільки лояльних. Ось, а саме Залужний, він боїться, він дистанціював його, бачите, тут блокада від Залужного, тому що Залужний розумний, Залужний стратег, ось, вміє розробляти плани, а Зеленському це не дано. Ось, і Залужний може зібрати його, перемогти, тобто проти нього піти. Ось це він боїться. Якось так я це бачу. <clears throat> Давайте вже тоді запитаємо, чи піде Залужний проти Зеленського. Чи може піти Залужний? Чи припускаємо ми таке, що от нам цікаво подивитися, чи може піти Залужний дійсно проти Зеленського? Ну, карта перша каже ні, ця теж стримується, він дуже себе стримує. Ні, ні. Це людина дуже толерантна. <coughs> Людина дуже толерантна і плюс е, Залужний під тиском. М-м. Не може. Ні, не може. Карти вже говорять ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!